Доброго всім ранку, гарного вам всім дня, сонечка вам в душі, незважаючи на погоду. Хоча погода тепленька. Але у мене що? Сніданок. Як бачите, ота така таріляка <laughs> салату. Що в мене в цьому салаті? М'ясо відварене, яйце, морковка, кукурудзка і зелена цибуля. І ну немає я греческого йогурта. Я зробила сметану, розвела з кефіром. Все. І гірчиці трішки додала. І вийшов у мене такий непоганий салат. Оця тарілочка в мене калорійністю, зараз скажу вам, двісті сімдесят дев'ять кілокалорій. триста грам. Ну і що? Прекрасно. В плиту цих триста грам. Я піду працювати. Ну, каву не поклала. <laughs> Зараз ще каву покладу. Бачите, як можна забути за каву? З'їла ото таку таріляку, салату. Знаєте, коли смачненько, їсиш, їсиш. Але каву зготувала. Всім смачної та запашної кави. Було в мене запитання. Важке запитання. Важка відповідь. Люда, а що ще сорок днів не було, що ви в чорній хустці? Я розумію, люди підписуються, люди не знають. Не тільки сорок днів, уже пройшло півроку. А я синочка не можу ще похоронити. Лежить у моргу тілечко. І я чорної хустки скинути не можу. І ви не думайте, що я тільки оце тако до вас виходжу. Я ось прокинулась, і я вже в чорній хустці. Це вже як, я не знаю. Я просто вже без неї не живу. Бачите, яка забудькувата? Так, як воно мені не в голові. Але хочу привітати вас всіх з Днем Закоханих. Друзі, кохайте, будьте коханими. Щастя, добра, миру, розуміння вам і всього самого найкращого. Поранка починається, гляньте, гляньте. По погоді плюс два. А тут всі чекають під дверима. І та дама на постаменті, боже. Гляньте, гляньте, що творить. Сьогодні хочу прикрити. Боже, Белуся. Я тебе хочу прикрити трішки, сіно їла. Ще якусь, гляньте, салафанку приперла я. Капець. А я її трішки сюди всиплю.
Глянь. Я ж тобі там дала. Ану! Ну от ви скажіть, будь ласка, як її прикрити оцю даму? Ой, всипала там? Ні, треба пригнатися, з'їсти тут. Ти, мабуть, накришити її. Іди, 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 іди. Іди, на, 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 на. На, Белуся, на. Отак, отак, отак. Все. Чого я її хотіла прикрити? Курам пшениці несу. Кури, звісно, розділилися. Трішки лишилось коло Белусі і трішки тут. Але насипала пшениці. Що ж це лише кукурудзу і кукурудзу, тому що Белуся. А Белусі пшениці не можна. Випустила ще курей, лишила Белусі пару для компанії, та й все. Гляньте, як сніг їдять. Несу Белусі сінце. Дала їсти, а вона, гляньте. Сіна принесла. А вона шукає нишпорить, нишпорить чогось. Що, Белуся? Що шукала? Що шукала? Ага, кури там щось їдять. Ну, звісно. Що ж там кури вишукують? Ти вже кукурудзку з'їла. Да, іди до сінця, гайда. Гляньте, під ноги бере. Іди, гайда. Іди їж сіно. Угу, бачите, як хоче сіна? Їж сіно. Ой, Белуся, Белуся. Петушок. Угу, до дверей гляньте, знов до дверей. Я ще трошки та й приберу в тій гобірчині, де вона була, в тому хліві, та й буде вона там сидіти. Ще ось з понеділка обіцяють морози.
Обіцяють морози. О. Хай перебуде вже тут. А потім піде собі туди і не буде вона в мене ганяти. Оце так, як ненормальна. Побачила, що нічого лучшого не можеш знайти. А чим тебе ліцерка не устраює, га? Балуся? Сінце. Ну, така, на всі боки справна. А ти що, вилетіла, що, розгортати? Гайда злітай відси. Лишилась курка і півень тут з нею для компанії. Весна, день закоханих. А ну, ну, думаю, спробую. Кину кролиху до кроля. Думаю, можливо, весну чують, кров вже грає в них. Але не знаю. Поки сидять собі зачаровані. Правильно, а йому там той кирпіч треба, що я родил, роділку закрила. Що ти за пацан такий? Ну що це таке? Ти вліз в кормушку і сидить. І я вам скажу, не подобається зовсім. Ноль. В общем, його треба на м'ясо і купувати других. А як інакше? Знов пройде в мене рік в холосту. Збираюсь на річ по дрова. Гляньте, а? А тут бантики ще будуть. Не то слово, гляньте, а? Носок як гарно. Ха. Хто молодець? Спробую. Ще один теж. В общем, носки один мамин, другий татів, як то кажуть. Але саме основне, хто їх там бачити буде, чи де на них дивитися. А в принципі, мені все рівно, <laughs> якщо й хтось і буде дивитися. О, ще трішки цей не можу підтягнути. Отак. Дирочку. З другої сторони дирочку. Не знаю, як сьогодні, то я ж розумію, там ще більше розтаяло. Але треба йти, тому що я там жінки заказала сиру кисломолочного.
В неї вже коровка втелилася, бо не доїлася. Тепер буде мені добре, не треба на базар за цим йти. Все, а? Ну нічого, трішки є різниця. Але <laughs> то ерунда. Вирушила, але бачите, вже там, де колія була, вже чорніє. А тут уже нема води. Не знаю, як буде далі, можливо, це зранку вода впиталася. Але зараз лід став таким, знаєте, як сіль. Волоклася знову на це саме місце. Тут ще є що різати. Але, звісно, трохи, трошки високо. Не знаю. Піду пробувати. Зажало пилку. <laughs> Але вже ще чуть-чуть залишили, зараз витягну помалу. І я його зробила. І там вона висить. Я вже сьогодні, гляньте, трохи герой вийшла. <laughs> Бачите, як задалеко від очерет. Там рибаки є. І така стоїть вода. А гляньте, що під ногами. Отаке. Тут така тріщина. Знаєте, сіла відпочити на минуту. А чи сіла відпочити, йде тут чоловік один, ти каже, що дрова ріжеш? Я кажу, да. А сама думаю, ніхто не скаже, баба, буде тобі дрова різати. Як з цим змиритися, я не знаю. З цим станом тяжким таким. Ой, дуже важко, звісно. Не дрова, дрова це фігня, знаєте, вибачте. Дрова це була б це лише проблема в дровах. Та проблема в житті дитини.
Нарізала вже все, лежить патичок. От один, воно другий. Туди вже закидала і туди далі. Ось ще такий впав, ще його треба порізати. Але я це все не заберу зараз. Мабуть, сьогодні прийдеться дві ходки мені робити. Так гарно, так було б чудово, якби не було цієї проклятої війни. Ой, таке сонечко пригріває. Звісно, весна прийде по-любому. Лиш коли в наші душі вона поприходить, не знаю. Сиджу і дивлюсь на цю вербу. Там вломало. Вона нас здається, тут попускала молоденькі. Бачите, так і люди. Одного вломало, другий народився. Все як природа, тому що ми невід'ємна частина цієї природи. Аби грузитись і думала, що я оцей патичок на санкити покладу. Прийшлось розпилювати. Все, загрузилась. Волочусь якось. Зайшла в хату вже пообідати. Ще одна ходка мене чекає. Це буде після обіду. Що в мене сьогодні, друзі, на обід? Відбивна, дві картоплини, огірочок, трішки сиру домашнього і кава. Всім смачного! Боже, чого я така червона? Я за другою ходкою, друзі, а вам хочу побажати тихого, спокійного вечора, тихої ночі, будьте здорові та Богом хранимі. Пока-пока.